Наше планування є реальним і суттєвим, наші плани добре розроблені. Це дослівна цитата міністра оборони Великої Британії Джона Гілі про міжнародний контингент, який може бути зосереджений в Україні. Поміж союзників по коаліції охочих наразі вже є щонайменше 6 країн, які готові відправити своїх військових у складі міжнародних сил в Україну, написала агенція «Франс Прес» у ніч проти минулої п'ятниці таке. Всі ці тези стали надбанням широкого загалу після зустрічі міністрів оборони 30 країн-партнерів України у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. 10 квітня там відбулося засідання на чолі з Францією та Великою Британією щодо забезпечення припинення вогню в Україні. Це була вже не перша розмова про можливе залучення міжнародних миротворців, але у Лондоні цього разу заявили, що на повторних раундах переговорів вдалося досягнути прогресу. Водночас жодних конкретних деталей ані щодо мандата міжнародних сил, ні щодо їхнього забезпечення, озброєнням, технікою або ж захистом, ні щодо допустимих методів примусу Московії до миру у разі поновлення агресії не пролунало. Так само незрозуміло, і це одна із найбільших, мабуть, проблем, чи матиме міжнародний контингент військову підтримку, принаймні розвідданими і прикриттям з повітря від Сполучених Штатів. Вам зрозуміло, на яких умовах в Україну можуть зайти миротворці?
Дивіться, є два базові сценарії, за яких вони можуть зайти. Але перший таким каменем стоїть мир. Будь-який, неважливо, мирна угода, перемир'я, що завгодно повинно бути досягнуто, і це буде або вліво, або вправо. І так, якщо мир досягнуто, тоді може бути наступна конструкція. Це буде під егідою Організації Об'єднаних Націй, під егідою ОБСЄ, Європейського Союзу поїдуть миротворці. Як ми зазвичай бачимо, блакитні шоломи, бронежилети, автівки, все красиво, як це було в Донецьку до 2022 року. От приблизно так. Станом на сьогодні немає чіткої згоди з боку Російської Федерації. Тобто цей сценарій, він потребує згоди, щоб Російська Федерація сказала: окей, ми згодні, відправляйте своїх миротворців, вірніше, від країн, яким ви довіряєте. Кому Україна довіряє? Британії, Франції, Німеччині. Російська Федерація кому довіряє? Бразилії, наприклад, Китаю, Індії, Білорусі. Вона захоче бачити ОДКБ захоче бачити миротворців від тієї кількості країн.
Ну, ОДКБ, умовно.
І тільки в такому форматі воно може запрацювати. Тобто це будуть миротворці, буде визначена DMZ, демілітаризована зона, де вони будуть знаходитися. Питання фінансування. Хто буде фінансувати цей проект? От вам наведу таку інформацію, от просто для вашої аудиторії, для розуміння, що це вартує. Є, наприклад, зараз активні 11 миротворчих місій по всьому світу під егідою Організації Об'єднаних Націй. Візьмемо для порівняння два. Перший – Кіпр. Господи, ну Кіпр, ну північ, південь, турецька частина, грецька частина. Там знаходиться станом, от трішки цифри застарілі, але все одно вони дають розуміння.
Станом на 2022 рік близько 1000 миротворців. Поліцейські, військові, цивільні, 1000 людей. На рік коштує ця миротворча місія 57 мільйонів доларів. 57. Косово близько 350 людей, на рік коштує 40 мільйонів доларів. Тепер уявляємо собі всю лінію розмежування, скільки десятків тисяч миротворців і скільки сотень мільйонів доларів це може коштувати. Це один сценарій. У випадку, якщо мир не досягнуто, жодної угоди не підписано, я на 100% впевнений, що британці, французи, німці не поїдуть умовно під Покровськ або в Сумську область, вони будуть знаходитися десь глибоко в тилах, і тут питання, а що вони там будуть робити, який з них зиск? Але є одна опція, яка може дійсно спрацювати і взлетіти. Вона проговорювалася. Закрити небо України від останнього західного клаптика на західній частині України, там Львівська, Закарпатська, Волинська області, і до, наприклад, міста Дніпра. Оце все закривають ці ось миротворці, ці військові, і все, що в повітрі літає.
Сили забезпечення, скажімо так, їх.
Шахеди, крилаті ракети, все збивається цими військами. Наші військові авіатори знаходяться ближче до лінії розмежування. Це ідеальніший варіант, принаймні з того, що зараз проговорювалося. Але розуміння до кінця ще немає ні в кого.
Давайте безпосередньо на лінію бойового зіткнення дивитися, передусім самий північний схід країни, прикордоння Сумщини, куди, схоже, знову повернулася війна. Дуже умовно, лінія активної оборони, назвемо це так, частково на території України, частково на Курщині і ще наразі тут сягає приблизно, ну, плюс-мінус півсотні кілометрів.
Так.
Основна зона бойових дій станом на сьогодні, от саме у прикордонні Сумщини, це умовний багатокутник Веселівка, Журавка, Новеньке і міжнародний пункт автомобільного пропуску Басівка. Тут атакують головно з півночі і сходу московицькі підрозділи, збірна така солянка повітряно-десантних сил і морської піхоти. Зокрема, от з півночі ворожа 76-та десантно-штурмова дивізія, 83-я окрема мотострілецька бригада, і ще за підтримки там 1427-го мотострілецького полку атакували з півночі, приблизно вторглися на півдесятка кілометрів у південному напрямку на території Сумщини, одночасно атакуючи на захід ще й Веселівку. Активні бої станом на тепер тривають приблизно на південних околицях української Басівки. Водночас зі сходу у напрямку того таки міжнародного пункту автомобільного пропуску тиснуть ворожі 106-та повітряно-десантна дивізія і 11-та ворожа мотострілецька бригада. І це ділянка фронту, де приблизно близько 10 квадратних кілометрів на території Курщини іще контролюють українські воїни навколо московицького містечка Олешня. Ще одна ділянка, де близько 20 квадратних кілометрів станом на тепер залишається на території Курщини під контролем українських воїнів. Це ділянка умовно на Північному березі річки Псел, між Гуєвим і російським селищем Горналь, біля самого кордону. Сюди тисне вороже угруповання російської морської піхоти, зокрема 810-та, 155-та окремі бригади, можливо, 177-й полк. І за інформацією координатора групи «Інформаційний спротив» Костянтина Машовця, саме тут, можливо, пліч-о-пліч з росіянами діє угруповання зграя північнокорейських зомбі. У прикордонні загалом на Сумщині, за різними оцінками, їх може бути до 4 бригад. І ще одна ділянка, скажімо так, активної, дуже активних протистоянь у північно-східному секторі. Це теж на траверзі Сумщини, але вже на території Білгородської, Московицької Білгородської області, де українські військові, скажімо так, асиметричним контрударом намагаються скувати, ну, принаймні частину ворожого угруповання військ «Сєвер». Це умовна лінія між периметр бойового зіткнення Попівка, Демидівка, Графівка. Північ Харківщини. Власне, від середини минулого травня тут тривають бої теж обабіч кордону. Суворо на північ лінія бойового зіткнення нині простягається приблизно на 20 кілометрів. Основні бої тривають на ділянці між Глибоким, на умовній лінії, між Глибоким і Лук'янцями, приблизно півдороги між Олійниковим і Липцями. Від самих Липців українські воїни московитів відігнали, за першої ліпшої нагоди контратакують. У північно-східному секторі з основним епіцентром боїв навколо Вовчанська лінія бойового зіткнення сьогодні десь приблизно 3 десятки кілометрів. Від московицького Мурома вона простягається у південному напрямку вздовж річки Сіверський Донець, оминає Вовчанськ, заходить за Тихе і далі повертає до кордону. Але от епіцентр боїв Вовчанськ за 11 місяців постійною безперервною артилерією, авіацією, контактним боями стертий просто в друзки, але і захопити його українські воїни московитам наразі не дозволяють. Ділянка навколо Куп'янська, ще один північний схід Харківщини, ще одна ділянка, де атакують головні підрозділи російських 6-ї і 6-ї загальновійськової і 1-ї танкової армії з трьох сторін, фактично з півночі, сходу і півдня атакують московити у напрямку районного центру на Харківщині. Зокрема, північно-східніше місто московитам вдалося упродовж, десь двох крайніх місяців утворити до півдесятка плацдармів північно-східніше місто вже на західному березі Осколу, зокрема у напрямку западного, і розширити цей плацдарм у бік Кіндрашівки. На ділянці Дворічна Новомлинськ, південно-східніше Красного Першого, поблизу Кам'янки і навколо селища Тополі. Усі тут, скоріш за все, більшою частиною, скажімо так, діють московицька піхота зі складу 69-ї мотострілецької бригади і 69-ї мотострілецької дивізії, 25-ї окремої мотострілецької бригади, але, повторюся, діють головно піхотою, адже всі спроби перекинути Техніку на західний берег Осколу, ну, принаймні наразі українські воїни пресікають і московитам перекинути техніку не дозволяють. І ще одна ділянка, ну, яку в цьому блоці я би подивився, це, власне, південь навколо Куп'янська, відтинок вклинення московитів до річки Оскіл по правому берегу. Тут силами щонайменше півдесятка мотострілецьких полків, зокрема 1-го, 15-го і 347-го, двох танкових, 1-го, 26-го, ймовірно, за підтримки 136-го окремого розвідбату московити намагаються розширити оцю ділянку вклинення між Колесніківкою і Загризовим. У південному напрямку, обабіч Загризового, московитам дещо вдалося протиснутися, зокрема, от у напрямку Богуславки приблизно на 3 кілометри. В районі Колісніківки, схоже, що зараз війна точиться на зустрічних курсах і схоже, що безпосередньо у межах самого селища. Але продовжують московити тиснути і на Куп'янськ, і на трасу Н-26 безпосередньо зі сходу, тобто триває такий фронтальний тиск. Трохи подробиць от саме з цієї ділянки маємо можливість почути від начальниці відділення комунікацій 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, майор Збройних сил України Надія Замрига на зв'язку зі студією. Надію, вітаю, радий бачити.
Добрий день, Олександре.
Надю, скажіть, яка війна зараз на східному березі Осколу? Артилерія, піхота, авіація, я не знаю, контактні бої. Чому так докладно запитую? Бо на Заоскілля шлях дуже складний зараз, і інформації звідти з перших вуст, ну, вкрай мало.
Ну, скажімо так, все, що ви перерахували, все це є. А в крайні дні надзвичайно активізувалась ворожа авіація. Застосування кабів по самому Куп'янську, перед річкою Оскіл, тобто ліва частина, права частина, населені пункти. Є постраждалі серед мирного населення. А щодо використання артилерії, це постійно. Щодо використання, скажімо, безпілотних літальних апаратів, це також є. Ось, але, скажімо, якщо проти авіації ми, як механізована бригада, не можемо нічого вдіяти, то, скажімо так, решті доволі успішно даємо раду. Артилерія, мінометам багато знищується, знищується багато складів, польових складів з БК. Ось, тобто таким чином працюємо, щоб діяти на випередження, не тоді, коли вже є необхідність стрілецького бою, а так зробити, щоб ворога трішечки тримати на відстані і завдавати йому удару в тил. Надзвичайно увагу приділяємо аеророзвідці, і кожен клаптик, повірте, кожен клаптик, що вдень, що вночі, навіть тоді, коли погода, скажімо, не вельми сприяє роботі аеророзвідці, хлопці знаходять можливість придумують і застосовують військову хитрість, щоб все це тримати під контролем.
Аеророзвідка тому, що не вистачає людей, чи навпаки їх вистачає, я не знаю, як в Князівській 14 із особовим складом, я маю на увазі. Вистачає людей, аби захищатися, чи йдуть новобранці? Я, до речі, глядачам скажу, що зараз QR-код є на екранах, це посилання на сторінку рекрутингового центру 14-ї князівської бригади, є також телефон, де всі запитання можна поставити і отримати відповіді щодо служби, проходження і рекрутингу в 14-й механізованій. Надію.
<laughs> Дуже дякую, це нам наразі доволі актуально. Багато аеророзвідки, ну, по-перше, її багато не буває, тому що все, що є, це все величезний плюс. Всі ті професіонали, які до нас прийшли вже навченими, дуже багатьох ми самі навчили, тому що є інструктори, є вся база для того, щоб людина, скажімо так, маючи мінімальні знання, це могла освоїти і досягнути певного професійного рівня. Ось, а так, звичайно, людей потребуємо. Потребуємо людей, які мають бажання, які не мають військової спеціальності, не біда, не проблема абсолютно. У нас є от рекрутинговий центр, QR-код, який на екрані, у нас є досвід супроводу, тобто від першого дзвінка, коли людина подзвонила і зацікавилася службою в нашій князівській бригаді, кожен крок, оформлення документів, проходження ВЛК, оформлення всього пакету документів і загальновійськова підготовка. Все це ми супроводжуємо. Ось, коли людина приходить вже безпосередньо у бригаду, свій підрозділ, проходить адаптивний період навчання, спілкування з колективом. Від індивідуальної підготовки до колективної підготовки. Тобто ті люди, які мають досвід, вони завжди його з радістю передадуть. Інструктори з шаленим бойовим досвідом передадуть знання, вміння. І на сьогоднішній день у нас, скажімо, ну як гасло, можливо, рекрутингової кампанії – це підтримаємо, забезпечимо, навчимо. Тому будемо дуже раді людям, які разом з нами на Куп'янщині будуть захищати Україну в першу чергу і разом з тим кожен свою родину.
Надю, дуже вам дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань.